На полі бою я стою з гранатою в руці. Але замість того, щоб стріляти, я роблю рухи танцювальні. Ворог цілиться в мене, а я просто кручусь. Танцюй, поки не помреш, танцюй, танцюй, хай всі дивляться на мене, як я круто подаю.
Ого.
Танцюй, поки не помреш, вони стріляють і стріляють, я танцюю, вони біжать, я танцюю.
Ей.
Я королева танцполу.
Де ти?
В руках АК, але навіщо?
Викинь свою черепушку.
Краще зроблю місячну ходу. Снайпер бачить мене здаля, а я танцюю гопака. Я на даху, я в траві танцюю всюди, де зможу. Я вони кажуть, припини, а я відповідаю ні-ні-ні.
На. Мінус один.
Мов ти моє життя, танець моя зброя, можу вмерти будь-коли, але стиль то головне, йоу! Руки вгору, руки вгору, руки вниз, крутимося, стрибаємо, не зупиняйся, танцюй, поки не помреш, танцюй, танцюй, хай всі дивляться на мене, як я круто подаю.
Вон він. Здох. Десь звідти стріляли по-любому. Вон.
Танцюй, поки не помреш, останній танець, останній танець, на полі бою.
Пригає. Давай, давай.
Танцюй, танцюй. Танцюй, танцюй, танцюй.
Де ти? Куда ти стріляєш?
Танцюй, поки не помер. Танцюй, танцюй, танцюй. На полі бою. Танцюй, поки не помреш. Танцюй, танцюй, іначе хинешся на мене і круто дарую.
Ну, стій, бляха-муха.
Танцюй, поки не помреш. Старий на полі бою. Танцюй, танцюй.
Угу. Тобто ми про одного знаємо.
Тобто ми одне, я ж кажу, знаємо.
На даху сам, там і тут, поки впав там на маршрут. Всі сміються з висоти, але знають, це лиш ти.
Звідти з цієї сторони.
Я король драбини, падаю щохвилини, падаю, падаю, знов на гору лізу, хоч в синцях сірізо, лізу я, лізу я.
Так, погнали, погнали. Є дуже великий шанс, що ми перебіжимо. Я б сказав, дуже великий шанс.
Знов стрибок, знов політ, серце вскок, вниз політ.
Опа.
Де аптечка, де броня, вся команда без мене.
Так, а ну-ка. Ну, бляха, муха, не стрибай.
Я король драбини, падаю щохвилини, падаю, падаю, знов на гору лізу, хоч в синцях сірізо, лізу я, лізу я.
Так, що там? Що там, хтось біжить, не біжить? Воно де? Тепер кажи, що на тому березі.
Гей, друже мій, не смійся так, бо завтра твій настане крах, і ти полетиш, як і я униз.
Де та МК? Блять, на тому березі.
Ключові, не смійся так, бо завтра твій настане крах, не йде полетиш, як і я униз.
Яка вероятність, що я туди допливу за минуту? Наверно, нульова. А може? <clears throat> Може, а може, а може. Подивимося зараз.
Я король драбини, падаю щохвилини,
Ну, вже 2 кіла є хоча б не в холосту. Давай, давай, пливи, маленький. Ну, в мене ще буде варіант на те, щоб пробігтися в зоні.
знов нагору лізу, хоч в синцях сірізо, лізу я, лізу я, на даху знов це мій дім, хай без слів всім своїм.
І тому подобне, то все таке. А 30 секунд осталось. Хорошо. Це дуже чудово. Так, в мене десь зараз половина буде. І ще лишилось 10 секунд.
Все, минут 20. Да, мені ще половину території до зони чухати.
Ще один рюкзак, ще один приціл.
Що хорошо, що хорошо. Не, ну в принципі я зможу чухати до цього.
Он лежить аптечка, трішки далі шолом. А я все це візьму, хоча повний інвентар, але ж так пишить.
Так, зона чухає.
Телефон пищить, зона вже іде, а я тут стою, ще одну коробку треба відкрить.
А це хреново. Зона чухає. Я просто не люблю бігти в зоні.
Прилетіла синя зона, треба бігти, часу мало.
В зоні бігти це саме жорстоке, що може бути. Тому що ти біжиш, ти розумієш, що один вистріл в тебе, і ти вже не піднімешся.
А в мене рюкзак повний, не можу кинуть. Летіла синя зона, ноги, будь ласка, не підведіть.
Просто-напросто. В тебе варіантів піднятися вже не буде. Тебе просто знесуть к бабушки.
Броньований синя ведіть.
Ну є хорошо то, що я переплив хоча б. Це вже є добре.
Я бачу скоп, скоп, ой, впав і розбив коліно, але скоп такий. Я зона наближається, що я знайшов сьогодні? Три каски, вісім прицілів, 15 бінтів, 40 патронів і золотий скоп, скоп.
Це вже є дуже хорошо. Вставай, вставай, зона, вставай, вставай, бляха, мені дерево треба буде. Бляха, ну ти нормальний. Так, ядрена вошь енергетик. Ядрена вошь знеболююче.
Прилетіла синя зона, треба бігти, часу мало.
Погнали.
А в мене рюкзак повний, не можу кинуть.
Вон тут біжить, да?
Синя зона, синя зона.
Ні, це просто корабель. Просто корабель.
Майже дістався до зони. О, це що там? Невже приціл?
О, там вже стріляється, це дуже хорошо. Вон є один такий. О, а вон цей дим. З якоїсь пса.
Всі біжать, як навіжені там, а я тихо сиджу, всім чортам на зло. Хай стріляють, кричать слава нам, мій тактичний підхід, це спокій і тепло.
Дим розсіявся, але я нікого не бачу.
В кущах сиджу, чемпіон я знову.
А це дуже погано.
Всі біжать, а я тримаю корону. Подвін боягуз, чемпіон я знову. Всі біжать, а я тримаю Він боягуз, кричить якийсь придурок, поки я спостерігаю за цирком, цирком.
Боюсь, бляха-муха. Він може мене так тримати довго і нудно.
Хай патрони летять, не обурень. Мій план працює, курва, як по нотах. Знову смашується серце каводарі, ваші мишури тестець, я снять. Сіла прямо макак, грама виборі, та я просто чекай, то що смина?
Ну, це найбільший прикол.
Куща, сів шує, що біром я знову.
Довго і нудно може тримати.
Всі бісяться, як вона на дорогу.
Він, походу, за цим домиком.
Дай їй голос, так я доль. Мені на все ж така вина пластина контролює. Коло служується, серце калатає, 20 лишилось, 10, 5. Всі один одного так гарно вбивають. Кущах сичу, чемпіон я знову. Всі пісаться, я тримаю корону. Знову перший, так бля я король. І мені настати вашу любов до війни. Знову перший, так бля я король. І мені не засрати на вашу любов, вашу любов до війни.
Ядрить колотить на тоненькому. На тоненькому, просто на тоненькому.
Забіг у будинок, там порожньо знову шолом лежить, третій рівень любов. Де ж та зброя, хоч би пістолет, ще один шолом, ну просто вперед. Бачу ворога, маю тільки кулак, а на голові шолом є п'ятак. Утікаю я, як останній слабак, бо без зброї я повний чудак. Всі сміються з мене, та байдуже мені, бо маю колекцію шоломів в грі. Я король шоломів, моя доля така. Без патронів живу, але честь велика. Моя армія з касок мене захища. Я найкраще спорядження маю у галба.
Ще 5 лишилось.
На полі бою знову сам, ще й шоломів мій талісман. Всі стріляють, а я біжу, і шоломи свої ношу. Може, десь там автомат лежить, ні ще шолом, яка жахлива мить. Але я вже звик до цих пригод, бо я шоломний патріот. Владика всіх казок, імператор захисту голови, повелитель шоломного царства, верховний жрець безпеки.
Ну, давай, давай. Давай. Давай, злому, закривайся.
Казка моя паска, шолом то мій дім, захист голови понад усе. Я король шоломів, моя доля така.
О, мінус один.
Без патронів живу, але честь велика.
Це вже є добре.
Моя армія з казок мене захища.
Якщо мінус один, то вже чудово.
І найкраще спорядження маю для лба.
Бля, мені треба буде передвігатися. Треба буде передвігатися. Де вони сидять, цікаво мені знати. Там не бачу нікого.
Знову забіг я в будинок, шукаю хоч щось для бою.
Він виліз за мною.
Відкрив я перший контейнер, і що ж я там знайшов?
О.
Димова граната ще одна, димова граната, і як завжди, димова граната, ось вона, і знову я король димових гранат, я король димових гранат, не потрібен автомат, я король димових гранат.
Тобто я чув, де він. А він не знає, де я. Значить, в мене є маленьке преимущество.
Всі бігають з кращим лутом, а я тут стою в диму.
Він не знає, де я.
Де ж ти?
Він не знає, де я.
Кричать вороги, а я сміюсь в кущах. Димова граната, ще одна, димова граната, і як завжди, димова граната, ось вона, і знову я. Я король димових гранат, я король димових гранат, Не потрібен автомат, я король димових гранат.
Я можна сказати, що в зоні.
Увага, мої піддані, ваш володар промовляє.
Я все равно, якщо даже чуть піднімуся, я буду в зоні.
Накриє всіх навкруги. Всі разом я король димових гранат. Всі разом димових гранат.
Ну-ка, топ-1 буде, не буде?
Разом я король димових гранат. Я король димових гранат. Не потрібен автомат. Я король димових гранат. Димових гранат.
10 секунд.
Димових гранат.
Він десь в тій стороні по-любому.
Димових гранат. Приземляєшся знов на склад. Бачу рюкзак, я так рад. Але де ж та зброя, брат?
Ну, по-любому в тій стороні.
Тільки каска і бинт. Чую кроки, серце стоп. Хтось же близько, я шок. Треба помочь, що це хто? Рандом squadmate, привіт! Йоу! Знову рюкзак, але де ж та зброя? Гей, гей, ти моя зброя!
Так.
Знову тікай, бо нема набоїв. Гей, гей, ти набої! Ла-ла-ла, мене б'ють зараз. Ой, ой, ой. Знову рюкзак, але де ж та зброя? Звук смерті.
Де ти, собака, сидиш?
Приціл, три жилета, і патронів не комплект, а ворог має вже гвинтівку, я ж збираю термопивко. Скільки можна так страждати, час ще щось корисне мати. Чую постріл, це капець, знову лобі, як швець.
Де ти засів, га?
Знову рюкзак, але де ж та зброя? Гей, гей, ти моя зброя. Знову тікать, бо нема набоїв. Гей, гей, ти набої. Ла-ла-ла, мене б'ють зараз. Ой, ой, ой. Знову рюкзак, але де ж та зброя? Звук смерті. Бинти, каски, рюкзаки, але де ж, приціли, фляги, всі замки. Пістолет нарешті, без патронів. От так, так. Знову рюкзак, але де ж та зброя?
Знову тікать, бо нема набоїв.
Де ти засів?
Ла-ла-ла, в мене блюз знову. Знову рюкзак, крадіжна зброя.
А паскуда така. Єсть! Ха-ха! Топ-1! Oh shit, oh shit, oh shit. На-на-на. Оце топчик.